У Фейсбуці з'явився переклад Агії Загребельської, машинний переклад брифінгу у Пентагоні щодо ситуації з постачанням зброї в Україну та використанням сучасного озброєння. З огляду на те, що Кремль намагається в соцмережах розганяти брехню про те, що нібито американці виявили якісь там розкрадання чи якісь там перепродажі зброї з України, думаю, що варто про це розповісти з перших уст. Що ж сказали таке в самому Пентагоні? Додам трохи гарних цитат, а ще слова письменниці та волонтерки Тамари Горіха Зерня. Отож, якби наша армія була нареченою, а Пентагон сватами, то ми б вже видали її заміж за короля Всесвіту. Бо риторика там не просто компліментарна, а захоплена. От послухайте цитати. Ми надамо Україні до п'ятсот вісімдесяти безпілотників «Фенікс Хост». Українці чудово використовують систему «Фенікс Хост». Ми продовжуємо бачити зростаючі ознаки проблем з дисципліною та моральним духом у російській армії. І останні пару тижнів українська воля продовжує бути неймовірно сильною. У Херсоні на півдні за останній тиждень ми бачили, як українці просуваються вперед, беруть частини сіл і справді дають хорошу відсіч росіянам. Було повідомлення, що росіяни знищили «Хаймарс» в Україні, але станом на сьогоднішній ранок це неправда. І тому всі «Хаймарс» продовжують бути занозою в боці Росії і минулого тижня продовжували переслідувати цілі, пов'язані з командуванням, управлінням, боєприпасами, логістикою, районами підтримки. Все це дуже вплинуло на здатність росіян проводити наступальні операції і продовжувати все, що вони мають намір робити. Щодо артилерійських боєприпасів, українці досить розумні, вони знають, скільки вони чого мають, і вони знають, як надовго цього вистачить, і вони розуміють, що це залежить від того, як вони стріляють. Ми бачили, як їх витрати збільшуються чи зменшуються залежно від того, що вони намагаються зробити в оперативному плані. І я припускаю, що так буде і надалі. Це дуже розумна армія, яка дуже добре вміє визначати матеріально-технічні можливості та засоби, які в них є. Так що додаткові артилерійські боєприпаси мали би сенс, але очікуємо, що вони будуть витрачати їх відповідно до контрольованих норм постачання. Українці успішно інтегрували безпілотники в свій спільний підхід, і вони можуть використовувати як систему Phoenix Host, так і безпілотники-перемикачі, а також байрактари, які мають з великим ефектом. Ми отримали величезні позитивні відгуки від українців. Коли ми спочатку надали цю можливість, ми повинні були подивитися, як вони зможуть використовувати її. Але тепер, ґрунтуючись на їхніх відгуках, ми маємо велику впевненість. Ось чому ми вкладаємо гроші у ще одну закупівлю.
Запитання журналіста, мовляв, росіяни не змогли знищити «Хаймарс». Чому? Відповідь. Я думаю, що це говорить про виняткові здібності українців. У вас є щось, що завдає росіянам такої шкоди, яку їм важко витримати. І тому «Хаймарс», напевне, найпереслідуваніші речі у всій Україні. І здатність цих чоловіків та жінок стріляти, рухатися і залишатися живими просто виняткова. І тому я б сказав, що це їх технічний досвід. Я думаю, це просто зводиться до досвіду. Українці розуміють землю, вони розуміють, як їх використовувати, вони розуміють, куди вони можуть їх перемістити, і вони знають, як вони можуть завдати найбільшої шкоди росіянам. І це те, що ми бачимо. Я вже говорив кілька тижнів тому, що наша армія збирається взяти низку уроків в українців. І, звичайно, ми бачимо, що використання вогню один із них. Що стосується перехоплення «Хаймарс», ми маємо ознаки того, що вони хотіли би перехоплювати снаряди «Хаймарс». Враховуючи, що вони використовуються вже більше місяця, я впевнений, що вони мають пару снарядів, які вони, ймовірно, змогли перехопити. Але якщо ви подивитеся на рівень шкоди, який українці завдають росіянам, то стає зрозуміло, що перехоплюють вони не так багато. Отож, це були цитати, і по них складається таке враження, що Штати вперше допомагають такій вмотивованій, грамотній і професійній армії. Наші хлопці і дівчата в Зе Ес У перевершують всі очікування щодо швидкості та якості опанування і застосування найновішої зброї. Набої не розбазарюють, техніку не втрачають, розумно використовують особливості рельєфу і місцевості. Ми всі офігіли, одне слово, наче кажуть американські генерали, тільки говорять іншими словами. Отож, не варто вірити кремлівським вкиданням про те, що нібито американці виявили якісь там е, перепродажі зброї з України. Це нісенітниця і це ворожа інформаційна операція з метою розколоти українське суспільство і підірвати довіру Заходу до України. Але, як бачимо із цього брифінгу з Пентагону, С Ш А дуже позитивно відгукуються про Зе Ес У та про наших генералів, котрі керують бойовими діями. Все буде Україна. Переможемо.